Доброго дня всім! Сьогодні будемо пекти кнекеброд, хліб із Швеції. Коли я записувала, як робити закваску, то кожен раз потрібно було відбирати половину закваски і викидати. Но я її не викидала, вона в мене була в холодильнику. І от зараз цей хліб буде на цій заквасці, яку ви мали викидати. Беру сто п'ятдесят грам закваски, п'ятдесят грам житнього борошна, змішую і додаю чайну ложку солі, змішую. Буду додавати тепер іще п'ятдесят грам овсяних пластівців та двісті грам у мене ось різне насіння: льон, кунжут, гарбуз, сонях. Можна окремо, але я купила такий мікс. От. І сюди буду додавати. Кнекеброд їли у Швеції ще з часів середньовіччя, але не в такому вигляді, як сьогодні ми будемо пекти. Базовий рецепт його – це просто непросіяне житнє борошно, дріжджі або закваска, вода і сіль. Так як у нас воно трошки, у мене тут густувате, будемо потрошку додавати воду і перемішувати. Його випікали дуже гарячим, щоб вигнати вологу і щоб хліб не псувався. Його брали в різні походи. Є така, не знаю, правда чи легенда, кажуть, що як народжувалася дитина, то пекли хліб, і він був смачний аж до її заручин. Не знаю, правда це чи неправда, але чула таке. Тому що низький вміст вологи в готовому хлібі і хліб не псується. Ще трошки візьму води, щоб все замісилося. Отак гарно перемішую все. Все гарно змішали, накриваємо рушничком і дві-три години тісто бродить.
Тісто простояло у мене дві з половиною години. Тепер я виложила його на пергамент. Другим листком пергамента буду накривати. І нам потрібно його розкатати по формі пергамента як можна тоньше. Ми будемо не спішити і потрошку розкатувати. Якщо ви тісто зробили, а вже пекти нема коли, його можна зберігати до тижня у холодильнику. Це дуже зручно. Тоненько розкатала. Тепер верхній шар акуратно знімаю пергамента. І тісто буду різати на квадрати. Тепер з пергаментом переложу на деко. Духовка у мене розігріта на сто вісімдесят градусів. І буду ставити і випікати близько двадцяти хвилин. двадцять хвилин пропеклися вже наші хлібці. Тепер, поки вони ще гарячі, їх роз'єднуємо, щоб забрати пергамент. Тепер ще ставимо на п'ять-десять хвилин, поки шматочки не стануть золотисто-коричневими та хрусткими. Допеклися на наші кнекеброди. Е, получилися такі дуже красиво золотистого кольору. Це досить корисний хліб з великою кількістю клітковини, невеликою кількістю калорій. Жир міститься в насінні, він дуже корисний для здоров'я. І подивіться, які вони тоненькі і як вони хрустять. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!